Відьомство. Історія страху від давніх часів до тепер. Ось така книжечка, дуже цікава, дуже така немаленька, скажімо так. Ми тут з вами можемо побачити кажана. Ви скажете, а що такого дивного в книжках про відьомство і кажани? А нічого такого дивного немає, просто я живу в Валенсії, а це місто апельсинів і кажанів. Вдвічі приємненько. Навіть символом взагалі на всіх там будівлях або на люках, оце що в нас на дорозі, в нас зображені кажани. Тому що це як такий символ. Раніше їх тут було дуже багато, зараз їх, звичайно, менше, бо це все-таки вже стало великим містом, і я більше кажанів бачила в Уельві, ніж в Валенсії, але ось така книжечка мені дуже подобається. Я вже почала читати, поки була в пральні, хотіла попрати зимові ковдри, якщо вам цікаво, <laughs> ось так у нас виглядають пральні. І цікаве дослідження. Для чого воно